Він стояв із мольбертом у центрі палацу, палітра у крові стискалась в руках. Він посміхався, мав погляд скажений, сіпалось око від ритму життя. Зіниці, як крапки в зеленім водоймі, кров з капілярів текла по очам. Він творив із натури, хоч і фарба одна, краса з натюрморта червона була. Він надихався та від серця творив. Голова, що без тіла, на нього глядить. Лінії долі він пензлем водив. Митець по неволі, що завжди творив. Божевільна ідея та впевнені рухи. Над тілами навколо сиділи вже круки. Подивившись у очі, він посмішку кинув, на що після цього він фразою кинув.
Мсьє Монтегю, я вас благаю. Засудливий погляд мене не лякає. Казали мені, що уявою бідний, та картини мої писав божевільний.
Усмішка, що була, зникла умить. Він пензлик в палітрі у крові омив.
Скажу я вам, та соромно буде. На грандіозне мистецтво мене ви надихнули. Ви хотіли душі, та ви не бачили суті. Тепер вашим тілом насолодяться круки.
Відійшовши убік, мольберт він відставив, щоб співрозмовник міг все розглянуть. Подивившись на голову, що відрубав, він, хохочучи, з нього запальничку дістав.
Знаєте, кажуть, що очі людини – люстерце душі. Хотів би, щоб закрили ви їх навіки, але ідея моя вище за вбивство, бо я є художник, і це все мистецтво.
Він присів на коліна та підняв мертве тіло. Схопивши щелепу, він гримасу зробив та спотвореним голосом до голови говорив.
Ось бачиш, татусю, він справді художник, малюнок живий, все як ти й хотів.
Кинувши тіло, він дивився у очі, ті самі, що були навпроти.
Ніяких оцінок та критики більше. Погляд той зверхній та образливих слів. Я відкриваю свою галерею, де творитимуть будуть кров'ю снобів.
Візьме картину, запалить лиш вогник та, зробивши пожежу, покине будівлю, не обертаючи погляд.